У нас є а, багато різних людей у сучасному світі, митців і миткинь, які займаються творчістю, хтось хоче визнання, хтось просто займається тим, що приносить задоволення. Але ми усі, митці і миткині, творчі люди, безмежно любимо свою справу, і я би дуже хотіла, щоб про таких чудових і талановитих людей знали трошечки більше. Тому у рамках нашого новоствореного проєкту «Культурні таргани» хочу провести з вами маленьке інтерв'ю, а, трохи поспілкуватися і познайомити людей з тим, що у нас відбувається, так скажемо, за кулісами тієї картинки, які всі бачать зазвичай. Я пропоную так, вам розповісти спочатку трохи про себе, загалом у кількох реченнях, і також коли у вас взагалі були перші спроби писати, і як зародилась така думка, звідки це взялося.
Мене звати Богдана Пілецька. Я народилася і проживаю в селищі Перегінське. Навчалася у загальноосвітній школі номер два. Після закінчення одинадцятого класу пішла навчатися на медичну сестру до Івано-Франківської державної медичної академії. Після закінчення і отримання диплому я працювала за фахом п'ятнадцять років у Перегінській стоматологічній поліклініці, але потім нас розформували і так, що мене звільнили, я попала під скорочення. На даний час я не працюю ніде, але я дуже люблю писати вірші, це моє хобі. Свої перші вірші я почала писати ще зі школи, мабуть, уроків дванадцять-тринадцять, потім, коли навчалася, також писала. Але серйозно почала писати вірші, це вже після того, як народила першу донечку і була в декретній відпустці, мала багато вільного часу, ночами не спала і тоді почала досить серйозно писати вірші. Тоді в мене з'явився перший комп'ютер, я почала реєструватися на різноманітних поетичних сайтах. Дуже гарний такий є сайт «Клуб поезії», який очолює Євген Юхниця. Там я зареєструвалася, почала виставляти свої перші вірші, познайомилася з дуже багатьма талановитими юними і такими зрілими навіть досить поетами. Ми познайомилися, вони почали мені давати поради, як краще себе, себе самореалізувати, як краще удосконалити свої вірші. Ну і з часом, з роками почала писати, я думаю, що краще. Люди почали мене впізнавати. Ну і так помаленьку почала друкуватися у перших поетичних альманахах. Спочатку перший поетичний альманах мав назву «Сила почуттів», потім був альманах «Мати».
Потім були Герої Майдану, це вже коли почалася антитерористична операція. І вже почали люди писати, поети писати про війну, і це був такий дуже гарний збірник. У цьому збірнику Герої Майдану було описано за Небесну Сотню. Всім героям Небесної Сотні був присвячений окремий вірш. Ну і так, чим далі, тим було більше віршів, більше публікацій.
Чим або, можливо, і ким ви надихались і у дитинстві, коли починала а, щось писати, робити, і зараз на даний момент?
Ну, мене завжди надихали люди. Мене надихали люди, мене надихали людські емоції. Бували деякі життєві ситуації або у мене, або, наприклад, у людей, які мене оточують, або у знайомих. І мені іноді так, як, як вам сказати, пробувала себе відчути на місці тої чи іншої людини, відчувати, що, ну, приблизно, що вона відчувала в той момент, і хотілося ці емоції описати на папері, тобто у формі вірша. І так і по нинішній час переважно вірші, ну, я черпаю своє натхнення у людях. Іноді, якщо, наприклад, ну, багато в мене є таких віршів, що або сильною будь, відважною, наче скеля. Це також був вірш присвячення, можна сказати, моїй одній знайомій. Або так само є людина, яка пережила щось важке у цьому житті, або, наоборот, щось таке гарне, або якось себе переборола. Ну і люди мене надихають, ну, іноді, звичайно, надихає краса природи. Іноді буває навіть декілька віршів у мене є, що мене надихнула пісня, слова пісні, або, ну, може навіть бути натхнення приходити після перегляду певного фільму. На жаль, останнім часом, відколи війна, то більшість віршів у мене сумних, тому що під час війни надихнутися на щось веселе дуже важко. Ну, але такі вірші, звичайно, мають мати місце в нашій історії, тому що зараз ми проживаємо такий час, і вони дуже актуальні і потрібні.
Добре, ви трохи розказала, але загалом, а, можливо, ще щось можна буде додати до того, а які були перші ваші проекти, якісь спілки і так далі. А, саме звідки почалась ця уже більш серйозна діяльність <laughs> та людина, яку ми знаємо зараз.
Ну, найбільший такий великий був потужний крок уперед, це коли я стала членом, е, націона... членом літературного об'єднання «Горгани». Це він у дві тисячі п'ятнадцятому році наше літературне об'єднання відродилося. Очільник Любомир Львович був, і туди мене запросила Наталя Данилюк, наша видатна поетеса, член Національної спілки поетів України. Так що ми разом з нею поїхали, і там вже я познайомилася із Лесею Шпильською, і з багатьма іншими надзвичайно талановитими людьми. Кожен раз ми зустрічалися, це спочатку були зустрічі раз у три місяці, потім кожного місяця, і такі зустрічі надзвичайно сильно надихають, тому що, по-перше, ти маєш можливість сама зачитати свої вірші, по-друге, ти е, слухаєш, як слухаєш поезію інших і спілкуєшся, і це коло однодумців, і часто після таких зустрічей народжуються нові вірші, і хочеться, звичайно, ще і ще бути на таких зустрічах. На жаль, останнім часом вони вже не так часто, тому що спочатку був коронавірус, як ми знаємо, потім почалася війна, і навіть дивовижно те, що війна почалася двадцять четвертого лютого, а наша зустріч перед війною відбулася двадцять третього лютого. Це така була якась символічна, що у нас зустріч, ми ще говорили, чи буде війна, чи не буде, і більшість сказало, що, можливо, не буде, але, на жаль, сталося навпаки. Ну, більше так, ще я їздила до Франківська, це було таке, ще є об'єднані словом, це також зустрічаються поети, вже переважно ті, що живуть самі з Франківська, також я їздила туди на зустріч з Наталею Данилюк. І ще до війни були різні фестивалі, пам'ятаю, я їздила в Тернопіль на фестиваль, потім у Франківську був дуже такий, називався «Мовою серця», там було, зібралося дуже багато поетів, такі фестивалі запам'яталися і вони назавжди закарбовуються в пам'яті, але, на жаль, вже останнім часом їх все, їх взагалі майже немає, тому що війна і так склалися обставини, на жаль.
Добре. Я е, маю невелике питання, яке <laughs> і особисто мене, як починаючу авторку, хвилює, і, напевно, багатьох митців, навіть із різних сфер, які починають свій шлях, це те, ви маєте вже деякий досвід, можливо, навіть досить великий. Чи порівнювали ви себе з іншими, здебільшого у негативному контексті, і як взагалі ви б порадила із цим боротись, щоб не порівнювати себе і там, наприклад, заздрити, а надихатись, напевно?
Ну, звичайно, що треба надихатися. Не треба себе ні з ким порівнювати. Це, наоборот, іноді порівнюють, ну, мене. От іноді мою поезію порівнювали з поезією Ліни Костенко, іноді з деяка є манера така, як у Тараса Шевченка у поезії, але взагалі кожний поет, він унікальний, він індивідуальний і, наоборот, бажано бути не схожим на когось, а бути особливою. І, звичайно, головне, ну, я, наприклад, вважаю, що потрібно завжди прагнути більшого. Навіть якщо тобі вже здається, що ти пишеш гарно, через деякий час, наприклад, через півроку, ти знову візьмеш і почитаєш свою поезію, ти зрозумієш, що там я могла написати ще краще, там є помилка, і що, звичайно, потрібно завжди бажати до кращого, прагнути писати краще, більше читати, більше слухати поезії інших людей. І, звичайно, бувають такі моменти в житті, що іноді якась людина досягає більшого, чим ти, і ти думаєш, що я би теж так хотіла, але треба розуміти, що для того, щоб досягнути того, треба більше працювати над собою. І, звичайно, потрібно нормально сприймати критику, тому що іноді людина, яка критикує, вона може сказати тобі щось таке дійсно розумне, до чого потрібно прислухатися. Тому я завжди стараюся спокійно сприймати критику. Ну, чужі вірші я не критикую, тому що, <laughs> якщо чесно, в мене ще такий характер, що я не можу сказати людині, наприклад, у вічі, що то негарно, я би таке не читала. Ні, тому що насправді іноді, якщо так, як кажуть, що можна обрубати комусь крила, і це дійсно правда, тому що людина у майбутньому вона може писати набагато краще, але якщо з самого початку їй казати, що ти пишеш погано, в тебе нічого не вийде, то вона з самого початку опустить руки і більше продовжувати не буде. Треба завжди вірити в себе, треба йти до своєї мети, і тоді я думаю, що все вийде.
Дякую вам. Я думаю, ми тепер можемо зробити маленький крок у закулісся письменництва до того, що є м- цікавим і а, моментами важливим у творчій діяльності, але чого не знає і не бачить читач. Відомо мені, що у вас є збірка поезій. Тому цікаво, чи думали ви взагалі колись, що ви зможете видати цілу збірку, чи ви про це розмірковувала колись, щоб це зробити, і навіть мріяла, можливо?
Е, якщо чесно, то якщо я починала писати, я навіть і не мріяла, і не думала про свою збірку. Е, це вже пізніше, коли я е, приєдналася до літературного об'єднання «Горгани», коли я зрозуміла, що, для, е, що це насправді дуже важливо. І коли я була на одному фестивалі, цей, що я кажу, в Тернополі, і біля мене сиділа е, одна поетеса, така дуже приємна жіночка, і вона мені подарувала свою книгу і спитала, чи у вас є книга ваша авторська. Я сказала, що немає, і вона мені так, ну, наповну так серйозно сказала, що ну, якщо поетеса не має ще своєї книжки, то вона як би не хотіла, а все одно, як її серйозно, як поета, ще сприймати ніхто не буде. Тому я зрозуміла про важливість такої справи, і це стало моєю мрією, до якої я крокувала протягом шести років. У дві тисячі двадцятому році у мене вийшла моя перша і поки що єдина збірочка під назвою «Шепіт», але я вже працюю над виданням іншої збірочки. Я думаю, що вже через декілька місяців має вийти моя друга книга. Але, ну так, потрібно обов'язково видавати книги, хоч зараз є важкий час, але, ну, книга – це як народження дитини для поета, тому що, ну, навіть уже от минуло п'ять років, а все, що в мене є декілька примірників мого, моєї збірочки, коли я от беру її в руки, то в мене якесь таке прекрасне відчуття. І от бувало, що мені казали люди, що навіщо кошти вкладати у видання книги, коли можеш придбати якусь матеріальну річ. Я завжди казала, що книга вічна, тому що от роздарувала я книгу в бібліотеку багато, і я знаю, що учні, діти чи дорослі люди будуть колись читати цю книгу. Від цього мені приємно, а матеріальні речі такі, що вони завжди виходять з моди, а поезія, я думаю, ніколи.
Щодо того, щоб друкувати книги і взагалі а, <laughs> якби дарувати комусь, я знаю, що а, ви дарувала свою книгу Соні, <laughs> моїй подрузі, і як вона тішилась. А я навіть, це було, здається, минулого року, і вона дотепер тим тішиться, <laughs> не може нарадітися. Тому
Звичайно, це дуже приємно, то не дарма сказали, що приймати подарунки – це дуже приємно, а коли ти даруєш подарунок, то це ще набагато приємніше. Тим більше я дуже люблю дарувати книги саме юним, юним талантам або дітям, тому що діти – це така, як кажуть, дитяча безпосередність. Ніколи жоден дорослий не зможе так щиро порадіти тій книгі чи іншому подарунку, так як дитина, по-перше. По-друге, діти надихаються таким, і я думаю, що вони прагнуть е, прикладом когось із дорослих, е, так само е, якось зростати, прагнути до чогось більшого, е, прагнути щось вивчати. Тому е, так, дуже багато книг я роздарувала, м, але я навпаки рада, що вони не залежуються у мене десь на полицях, а що люди їх читають, це мені дуже приємно.
Це письменництво, видання збірки власних віршів. А, на цьому а, можливо заробляти, а чи навпаки це справа дуже затратна для автора?
Е, Це справа затратна для автора, так, е, на жаль, <laughs> знаєте, колись е, ще, м, я знаю, що років тридцять, наприклад, тому, е, коли, наприклад, друкувався в газеті твій вірш, то тобі ще й оплачували. А тепер така система, що ще іноді ти маєш заплатити за те, щоб надрукували твій вірш. Ну, от чомусь так е, є. Е, ну, взагалі-то я не знаю. Я, якщо, наприклад, людина має інший характер, це можна звертатися за допомогою до спонсорів, до меценатів, і може бути, що хтось видасть е, книгу за свій рахунок твою. Я поки що е, дотримуюся такого, що моїм спонсором і меценатом є мій чоловік, і я сама. Але я не рахую, що це вже настільки затратно, що не можна собі дозволити. Раз у декілька років, я думаю, що можна. М, Так.
Мгм.
Можливо, якщо є поети або письменники, які вже такі набагато популярніші, такі, що тиражами мільйонними тис- тисячі тиражів їхні, то вони, можливо, неможливо, а точно заробляють, але, ну, поки що мені до такого далеко. І навряд чи буде колись так, але все може бути. Все може бути.
Життя дуже <laughs> непередбачувана річ, тому а, може бути що завгодно ще.
Так, це точно.
У сучасному світі навколо є багато людей, які полюбляють творити загалом, і я пропоную про це трошечки поговорити. А спочатку таке цікаве питання – це те, чи, на вашу думку, кожен, хто щось пише, там вірші або не вірші, може назвати себе письменником, поетом, митцем і так далі.
Ну, якщо людина вже щось пише, то е, точно людина ця митець, і вона має якесь натхнення, і вона щось пробує. Вірші бувають різні, бувають римовані, бувають, як ми знаємо, білі вірші, які є без рими. І, наприклад, мені дужче до вподоби, хоча римовані вірші, але в той же час, якщо є білий вірш з таким глибоким сенсом, то, звичайно, що мені цікаво послухати і такі вірші. Тим більше, що зараз у сучасному світі створюється багато нових напрям, напрямків поетичних. Тому я прекрасно сприймаю будь-які вірші, будь-яку поезію, і то ті люди, які пишуть прозу, це прозу писати ще набагато важче. Тому що так, я вважаю, що кожна людина, яка пише, яка бере у руки, <laughs> як сказати, перо, то вона вже є по-своєму митець.
Розкажіть трохи про свої погляди щодо розвитку української культури нині у сьогоденні. Чи це добре велика кількість людей, навіть досить молодих, які пишуть свої твори і діляться ними, ну, зазвичай це зараз у нас відбувається в інтернеті, і як це впливає, на вашу думку, на розвиток, і також яку роль у розвитку нашої е, культури відіграє <laughs> творчість особисто ваша? Що ви про все це думаєте?
Я думаю, що це дуже добре, що тепер у сучасному світі, дякуючи мережі інтернет, дякуючи різним спільнотам, молодь, особливо молодь, має змогу друкувати свої вірші, і що з цими віршами, з цією поезією ознайомлюються люди більш зрілі і такі, які вже добилися багато чого у своєму житті, тому що іноді ну, людина буває юна і непомічена, але коли вона е, друкується, коли її е, поезію подобають, пере, перечитують багато, діляться нею, то тоді є велика ймовірність, що хтось е, із таких е, важливих поетів може побачити це і в подальшому якось співпрацювати з цією людиною або щось їй порадити. Це дуже добре, це прекрасно. Взагалі я помітила останнім часом, що багато молодих людей почали активно читати, тому що в один час вже читання не було модним. А тепер я бачу, що знову молоді люди читають, школярі, особливо в старших класах, діляться, хто я таку книгу прочитала, я таку, замовляють книги по інтернету, роблять обмін книгами, навіть якісь такі електронні бібліотеки створюють. Це прекрасно, це дуже добре. Щодо моєї ролі, <laughs> то я думаю, що ну, в Перегінську мене знають, також мене знають, я думаю, що в районі, ну і по області знають.
От два роки тому я стала лауреатом першого ступеню всеукраїнського конкурсу, присвячений пам'яті Володимира Сосюри «Любіть Україну», що десь уже свій певний невеличкий внесок у культуру нашу я зробила. Але буду намагатися продовжувати, звичайно, і не зупинятися.
Затишна розмова невеличка підходить до кінця. Я пропоную вам відповісти на кілька таких питаннячок, де, можливо, просто відповідь так, ні. Такі питання на засипку, цікавинка. А чи пізнавали вас десь на вулицях як письменницю?
Так, пізнавали. І якщо це дуже приємно, якщо до тебе підходять і кажуть, що я вас знаю, я дуже люблю читати ваші вірші, це дуже приємно. І навіть заради такого іноді буває, що і варто писати, тому що ти розумієш, що, ну, що йдеш правильним шляхом. Так, тому що так, так.
Я б прибігла у першу чергу і пообіймалась.
<laughs>
Як авторка ви давала автографи?
Давала, так, я давала автографи. Навіть якщо ось книжки, якщо є моя книга, то стараюся завжди, коли дарую, підписати людині і дати свій автограф. І на різних зустрічах також буває, що просять автограф. Це мені приємно, і з однієї сторони, якось мені, ну, я ще не звикла до такого. Мені хочеться усміхатися.
А ви свої книги даруєте. Чи багато ви е, дарували комусь свої збірки віршів?
Так, багато, багато збірок я дарувала, збірки є і по бібліотеках, є і вчителям, особливо таким, які мене навчали в школі. Також моїм добрим знайомим, моїм родичам я давала книжки, або іноді просто таким людям, які я знала, що вони є моїми читачами і що вони обов'язково прочитають книгу. Ну, трошки розчаровує, коли буває, що я знаю, що я книгу подарувала, людина через деякий час мені каже, що я її навіть не відкривав, і то, ну, це трошки ображає, тому що я думаю, що ну, не треба. Тепер <laughs> на майбутнє я зробила висновок, що дарувати книжку потрібно тільки тим людям, яка, ну, які дійсно хочуть її читати.
А чи купляли у вас вашу збірку поезії?
Е, так, і купляли. Бувало, що купляли, то вже трішки давніше було, тому що вже чотири роки, як видав, видався мій шепіт. Ну, так, бувало, що й дарувала, бувало, що й купляла. У мене тираж був сто п'ятдесят книг. Ну, це багато досить книг, хоча <laughs> це багато для мене, для когось це дуже мало.
Так, я вам щиро дякую за розмову, то було надзвичайно цікаво і приємно для мене, і думаю, що буде цікаво для читачів каналу. Я знаю, що серед них є багато творчих людей, які відвідували наші заходи, літературні вечори, писали мені, коментували і так далі, тому я маю останнє питання. Чи можете ви дати якісь поради для розвитку юних митців, особливо письменників, так як письменництво – це саме ваша сфера?
Ну, поради, це такі самі, які я вже говорила раніше. Це, звичайно, вірити в себе, дослухатися до критики, але в той же час все одно не зупинятися ніколи, просто старатися кожен раз удосконалюватися і не казати собі, що все, от я написала, це вже вірш такий гарний, я вже краще не напишу. І завжди можна написати краще, і завжди буде якийсь вірш, який здається, що він найкращий, а через деякий час ми розуміємо, що він або робиться неактуальний, або, можливо, десь вже шукаємо в цьому вірші помилки. Завжди потрібно вірити в себе, завжди потрібно йти до своєї мети. І головне, щоб був мир у нас, <laughs> у нашій державі, у нашій Україні. І я думаю, що тоді і думки будуть у нас більш позитивні, і поезія стане позитивнішою, тому що останнім часом дуже багато е, сумних віршів. Але я надіюся, що ще буде, все буде Україна, все буде у нас добре.